Доброго дня! Вітаю сьогодні наших глядачів і пропоную зустріч із Валерієм Стоілакі, головою Визирської сільради. Добрий день! І на початку липня пригадаємо візит до Визирської громади голови Одеської державної військової адміністрації Олега Кіпера і нашого депутата Олега Джумберовича Кутателадзе. Розкажіть, що побачили високі гості, що показували гостям і яка була мета цього візиту?
сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого року з робочим візитом відвідав Визирську громаду губернатор Одеської області Кіпер Олег Олександрович. І також з ним був депутат обласної ради Кутателадзе Олег Джумберович. Ціль поїздки була подивитися громаду, поспілкуватися, що громада робить в даний час і яка ціль громади на майбутнє. У Визирці ми одразу відвідали сучасну амбулаторію нашу, яка була побудована у двадцятому году. Він там подивився в саму ту амбулаторію, поспілкувався з персоналом, йому сподобалось. Амбулаторія дійсно дуже така гарна і сучасна. Після цього ми приїхали в сільську раду, де була зустріч з нашим персоналом сільської ради. Він вислухав директора нашої агенції сталого розвитку Кристину Володимирівну, і вона йому розповіла майбутнє нашої громади і чим ми будемо займатися. Це такі були питання, як будівництво города Визир, да, це індустріальні парки, водогон, дуже важливе питання було водогону Іваново, Причорноморський, Доброслав. Ну і також другі такі питання, які ми в громаді вирішуємо.
Скажіть, будь ласка, а які реалії водогону від Одеси до Доброслава через Визирську громаду? Яка ситуація із цим водогоном на даний момент? І як це пов'язано із візитом високих гостей?
По водогону був його заступник, який теж займається цим питанням. Ми йому доповіли, що водогон ми там вже зараз передаємо його документацію в обласну державну адміністрацію. Да? Ми зараз вже написали письма в кожну громаду, це Красносельська, Визирка і Доброслав, тому що раніше ми делали один проект этого водогона, да, а сейчас буде окремі проекти на Красносельський совет, Визирську сільський совет і Доброславську селищну раду. Буде три проекти, будемо його, щоб його будувати.
Ми вже всі письма написали. Там уже ми визначаємося із коштами, які повинні будуть перекинути на обласну держадміністрацію, на відділ будівництва. І я думаю, що вони зараз будуть починати робити проєкт, і потім буде видавати держава кошти і строительство цього водогону. Водогон, це ми йому пояснили, це дуже важливий об'єкт, він дуже дорогий, да. Но на даний час, коли в наших населених пунктах пропадає вода, вже завдяки такої засухи, да, падає уровень води і дебіт води в скважинах, да, і ми дуже переживаємо, що може що прийти такий час, що не буде достатньо води, щоб люди могли, ну, пользоваться. Пока, слава богу, вода есть, пока все пока добре, но все равно ми всі насторожені. А коли буде цей водогон, а водогон будується із таким запасом мощним, що може бути і другі населені пункти, як Новоольшанка, Міщанка, потім Причорноморське, Заря Труда, Дмитрівка і, і так далі. Що це будуть такі, до цього водогону будуть прив'язані другі населені пункти, де ми можемо потім спокійно знати, що в всіх населених пунктах є вода. І, звісно, Олег Олександрович був цим проєктом зацікавлений, і він сказав, давайте всі, що нужно робити, щоб цей проєкт запустити, щоб його зробити, цей проєкт.
А чому цей проєкт складається із трьох частин для кожної з трьох громад?
Це так проєкт вони зробили, що це буде так легше працювати, тому що сам проєкт по своїй вартості буде ж дуже великий, да, там я не можу сказати, яка сума, але буде дуже велика сума. І, да, і щоб його розбити на три частини, щоб можна було легше виділяти субвенцію із обласного бюджету, з державного бюджету і так далі. Це буде намного легше. Буде така три очереді: перша очередь, втора очередь, третя очередь. Да, і все, я думаю, це дуже розумно і це дуже правильно зроблено. Ми робили проєкт до початку війни. Но началась война, потом все проектанты, которые работали, они по одни куда поуезжали, пропали где-то и так далее, и так далее. Но мы цей проект тоже їм передали проект. И вот я думаю, что вони цим проектом тоже будут, будут ее использовать. Там есть геология, геодезия и там другие такие наработки. И я думаю, что совместно будет зроблено. А мы хотим сейчас в каждой громаде, вот эти Иваново, Причерноморский, Доброслав, чтобы поставить отдельные резервуары. Мы так планируем поставить, чтобы были резервуары для накопления воды, і щоб вода самотеком вона йшла в населені пункти.
Олег Володимировичу, скажіть, а що ще встигли показати голові Одеської військової адміністрації під час його візиту у Визирську громаду?
Після того, як ми провели зустріч у сільській раді, ми вийшли і пішли подивитися будівництво нової школи для перших четвертих класів. Йому дуже сподобалося. Він сказав, ну я думаю, що коли ви будете школу закінчити, будете відкривати, ви мене пригласите, щоб я теж був на відкритті цієї школи. Тому що сама він там подивився, сама школа дуже гарна буде, фасад ще вже вирисовується дуже гарний. І йому це сподобалося. І потім пішов на дійствуючу школу Визирки. Він теж обійшов всю школу, перший, второй етаж, був і в столовій, і в класах був. Ну, йому сама структура школи і сама така обстановка в школі йому сподобалася.
Ну і після того ми поїхали на екоферму «Ласточка», де нас там ждала Казьмина Елена Вадимовна. Я даже не знав, що наш губернатор Олег Олександрович, он любитель лошадей. Да, він говорить, я даже сейчас можу показати, як правильно їздять на лошади. Я вообще був поражен. Так йому подобалася ферма. Він потім говорив, що це треба розвивати, тому що дійсно зараз екоферми, екотуризм, там зелений туризм, це зараз таке модна така програма, і що нужно цим займатися. Після того ми були в Причорноморському ліцеї, ми одразу відвідали е, тір, де він дуже дуже сподобався, що ж таких тірів, звісно, мало, як все в нього все в нашому ліцеї. Ну, я думаю, що це тір зараз він такий іменно сучасний для нашої молодіжі, що в школах буде приміняти зараз це, як раніше називався Д П Ю, а зараз може буде якось по-другому. Нашій молодіжі, нашим хлопцям треба прививати любов до, до, до своєї держави. А потім ми були на сховищі. На сховищі він був взагалі поражен на сховищі, коли ми зайшли в школу, що він говорить, я такого сховища да, мало зустрічав. Говорить, треба пригласити першу леді сюди. Да, потому що дуже гарне сховище. Після того ми пішли в спортзал, який там, там строїться спортзал. Його строять наші спонсори «Карго». Вони за свої кошти його робили. Я думаю, що десь до першого сентября цей спортзал буде зроблений. І нашим діткам буде вже в школі буде два спортзала, хоча там на очереди ще й третій є, то потихеньку будемо робити. Після спортзалу ми були в інклюзивному центрі, йому теж дуже сильно сподобалось. І останнє, що у нас був заход, це був в електронну бібліотеку, що ми робимо, і він був теж дуже сильно зацікавлений, що от в школі, в сучасній такій сільській школі буде така електронна бібліотека, де можуть всі зв'язатися в будь-якому куточку світу із бібліотеками там, і другими такими структурами, що можна було читати. І йому дуже сподобалася їдальня нашої школи. І він, коли зайшов в їдальню, він сказав, леді треба обов'язково пригласити, щоб вона все побачила, що як в школах, сільських школах, що роблять для дітей. А потім ми були на Домі культури, я йому повів наш Дом культури Причорноморський, йому теж дуже сподобався цей Дом культури. І я йому, звісно, сказав, що ми почали його ремонт були перед війною, а зараз не виходить закінчено, хоча б треба закінчити, щоб люди мали куди піти відпочити і якийсь концерт може буде подивитися, щоб ми його могли закінчити. І саме головне, що в цьому до Домі культури є спортивний зал, де молодіж просить, щоб в якийсь зимній період або в осінній період, щоб вони могли займатися там спортом, футбол, міні-футбол, волейбол, баскетбол і так далі. Він пішов, подивився спортзал, подивився і сказав, що Валерій Володимирович, пишіть письмо, я думаю, що ми вам чим-то поможемо, може розрішимо, щоб цей дом культури закінчили. Така новость, що для мене це було тут просто дуже приємно. Ми зараз вже готуємо письмо на Олега Олександровича, і може, якщо буде, то будемо потихеньку його робити. І в завершенні ми були На меморіальному комплексі, який ми зробили у Причорноморському. Йому дуже-дуже сильно сподобалося, що цей комплекс був такий зроблений, ну, компактний для воїнів Второї світової війни і для наших загиблих воїнів в зв'язку з агресією Росії. Да, вони поклали квіти із Олегом Віровичем. Ну, і потім вже такі наші були вопроси, ми хотіли за птицефабрику нашу, да, що є там птицефабрика, вона у нас працює, є такі здання, як столова, там і то, що вони нам дали на баланс нашої сільської ради, щоб ми могли там зробити столову або кафе, щоб люди могли там робити якісь весілля, ювілейні праздники, навіть той же самий ті поминки. Він все це піддержав, сказав, теж готов ті письма, і цим питанням будемо займатися. Я думаю, що зустріч пройшла дуже така активна і добра. І я думаю, що у нас піднявся такий какой-то дух і більше таке желання робити до, щоб наші села були краще і до нас приїжджали почаще, щоб ми могли показати, що в нас є.
Валерію Володимировичу, був ще цікавий візит колег із Ширяївського району. Розкажіть, як відбулося спілкування, що обговорювали?
І приїхали люди з Ширяївського району, і вони до мене підійшли і говорять: Валерій Володимирович, от скажіть нам, що ви зробили, що у вас таке красиве і чисте село? Я говорю, що значить красиве і чисте село? Ми ходимо і не бачимо окурку. Я говорю, ну просто у нас комунальне підприємство добре. Люди працюють, говорю, ми часто люди ми пишемо на лентах, що любіть своє село, дивіться за своїм селом, тому що це наше лице. Да. І саме головне, що ми, наша громада пішла до того, щоб було села чисті, що ми зробили вивоз мусора із наших населених пунктів безкоштовний. І кожен місяць, два рази в місяць вивозимо мусор, і люди виносять там і вдома, там якісь є другі такі мусор, ми його теж вивозимо на сміттєзвалище. І люди це все розуміють, що лучше держати село в чистоті, чим кидати ці окурки, бумаги і так далі, і так далі. Вони говорять, ми просто були поражені таким селом.
Дякую за участь у програмі. Сьогодні було багато позитивних новин. Незважаючи на час, громада живе і розвиток продовжується. Це головне. Миру нам всім, сил, енергії на те, щоб всі труднощі здолати. Дякую за участь у програмі. Сьогодні нашим співрозмовником був Валерій Стоілакі, голова Визирської сільради. На все добре, до нових зустрічей.